Друзі, всім привітики! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні з нами на зв'язку біологиня Анастасія Торянік, і разом з нею ми будемо говорити про те, які небезпеки чекають на людство в космосі. А я сьогодні без світла, тому так, ми проводимо наші події навіть тоді, коли світла немає, а тому на мені ви можете бачити різні ось такі гірляндочки. Тож, давайте будемо розпочинати. Анастасія Торянік, інженерка Інституту проблем безпеки атомних електростанцій, освітня менеджерка і популяризаторка науки. І перед тим, як передати слово Анастасії, хочу розповісти вам, що цей вебінар ви можете слухати за підтримки університету Сент-Ендрюса, який знаходиться в Шотландії. Якщо ви дивитеся нас на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайки цьому відео і написати декілька коментарів за своїм бажанням, зокрема, подякувати університету Сент-Ендрюс за підтримку. Якщо ви зараз з нами в Зумі, то зараз саме час поставити а, серденьки в чатику для того, щоб всі ми бачили, наскільки це круто, що в нас є ось така підтримка, і чат для цього я зараз вам відкрию. Готово. Тож, а, Анастасія, передаю тобі слово.
Я готова.
<laughs> Привітики.
А, так. Е, Усім привіт, юні дослідники, дослідниці. Я рада вас бачити на радіоактивній лекції. У вас вже були вебінари стосовно ймовірності існування життя поза Землею, про те, як може виглядати це інопланетне життя, скільки коштувала би колонізація Марса. Сьогодні ми поговоримо про те, а чи дійсно ми готові до такої довгої подорожі просторами космосу і до чого тут радіація. Але почнемо ми спочатку про те, а що можна взагалі подивитися у науковій фантастиці про різні небезпеки в космосі. Можливо, одна з найбільших небезпек, з якою стикаються космічні мандрівники, це поломка космічного корабля. Саме це зображено в анімаційному фільмі «Астрокіт» Еріка Тості. У трейлері показано десятирічного хлопчика, який залишився сам на невідомій планеті після аварії на свого космічного корабля, що підкреслює, як швидко все може піти не так у космосі. А у центрі уваги книга «Among Us. Зрадник у космосі». Вона продовжує історію всесвітньо популярної відеогри Among Us. Через цю вигадану таємницю автори уявляють, яким може бути повсякденне життя на космічній станції, і чи можливо, щоб інопланетянин непомітно проник на борт. Підозра, командна робота та виживання стають частиною місії.
Можливо, найбільшими небезпеками в космосі є зіткнення з астероїдом, іншим кораблем чи екологічні проблеми, з якими можуть зіштовхнутися космічні мандрівники. Ці питання розкриваються у телесеріалі «Загублені в космосі». А коли ми говоримо про космос, радіацію, технології, важко не згадати, як ці теми відображалися в японській культурі. Саме вони дали світові таких персонажів, як Астробой і Годзілла. Астробой – це такий легендарний японський персонаж, який став символом наукової фантастики та робототехніки. Неодноразово вирушав у космос, щоб захищати людство від міжпланетних воєн. Надихнув не одне покоління дослідників і дослідниць займатися ядерною енергетикою. А на противагу йому Годзілла – це така древня істота, пробуджена і мутована внаслідок ядерних випробувань, з часом еволюціонувала до, від монстра до захисника від космічних загроз, ставши таким собі символом Японії. І обидва ці персонажі стали відображенням страхів і надій ядерної епохи. Звісно, усі ці небезпеки цілком реальні. Про те, щоб ми могли відкрити для себе подорожі сонячної системи, спершу нам потрібно вигадати, як захиститися від космічної радіації. Сьогодні космічні подорожі стають все більш реальними з технічного погляду. На відео перший вдалий політ корабля Starship, який відбувся ось е, тижнем. І почнемо ми з того, що астронавти на Міжнародній космічній станції отримують опромінення від сорока до вісімдесяти разів більше, ніж на Землі, за той же відрізок часу. І це зумовлено як високою інтенсивністю космічних частинок, так і сонячною активністю. Але варто зрозуміти, що радіація – це є лише частиною ширшого явища електромагнітного випромінювання або так званого електромагнітного спектру. Саме він охоплює діапазон хвиль, які приносять енергію від найдовших радіохвиль до найкоротших гамма-променів. І цей електромагнітний спектр включає радіохвилі, які використовуються у вас в радіо, телебаченні, мобільному зв'язку, і навіть коли ви підключаєтесь до Wi-Fi. Мікрохвилі застосовуються у ваших мікрохвильових печах, коли ви розігріваєте бутерброди. Інфрачервоне випромінювання – це таке тепло, яке ми відчуваємо від сонця і батареї. Видиме світло – це те, що сприймає наше око. Від сонячного світла до екранів телефонів і комп'ютерів. Ультрафіолетове випромінювання, рентгенівські та гамма-промені мають значно вищу енергію і застосовуються, наприклад, у медицині чи дослідженнях космосу. І це все є електромагнітне випромінювання, що поширюється у вигляді електричних і магнітних хвиль зі швидкістю світла. Однак існує ще радіація, яка не належить до електромагнітного спектру. Вона складається з частинок альфа і бета випромінювання, з якими ми познайомимося трошки пізніше.
В космосі люди зазнають впливу космічних променів, сонячних частинок чи аномального радіаційного поясу. А на Землі нас захищає сильне магнітне поле магнітосфери. І важливо розуміти, що є певний розмір радіації, який важливий для життя на Землі, але на космосі він стає надто високим і людина потребує захисту. Надмірна радіація здатна руйнувати хімічні зв'язки молекул Д Н К, яка зберігає нашу генетичну інформацію про те, ким ми є. І коли енергія радіаційного випромінювання проходить крізь клітини, вона розриває хімічні зв'язки в молекулах. В результаті цього можуть виникати мутації, збої у поділі клітин або навіть розвиток онкологічних захворювань. Ще один механізм дії радіації полягає у тому, що вона діє на воду в клітинах. Вона змушує молекули води розпадатися, утворюючи такі собі реактивні агресивні частинки, вільні радикали. І вони починають атакувати білки, жири та інші компоненти клітині. І подібні ефекти спостерігалися у людей, які зазнавали дії високої дози радіації, наприклад, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. Але чому ж довге перебування в космосі може бути таким складним для тіла? Окрім того, що астронавти і астронавтки трошки виростають, бо їхній хребет розтягується у невагомості, вони ще швидко втрачають кістки та м'язи, бо тіло не відчуває звичного гравітаційного навантаження. Космічна радіація може впливати на очі, робити наш зір гіршим, навіть може заважати нашому мозку працювати так швидко, як на Землі. Це може ускладнювати, наприклад, вирішення математичних задач, запам'ятовування інформації. І тривалий вплив радіації може підвищити ймовірність серйозних хвороб, зокрема і раку. Крім того, у космосі серце і судини працюють трошки інакшим чином, якраз за рахунок того, що не відчувається звична гравітація. Імунітет може слабшити, а в кишківнику навіть може змінюватися мікрофлора. Деякі космонавти відчувають втому, головний біль, проблеми зі сном. У них бувають емоційні труднощі через те, що вони ізольовані і потрапляють в незвичне космічне середовище. Але для, давайте для початку познайомимося з радіаційним словником. Сила, з якою частинки проходять скрізь матеріали та організм, називається проникна здатність. Наприклад, ми беремо тенісний м'ячик, закидуємо з такою ж силою, як волейбольний, і він пролетить значно довшу дистанцію, ніж сам волейбольний. А сила, з якою частинки розбивають атоми на іони, це іонізуюча здатність. І хоча проникну здатність ми можемо дослідити тільки експериментальним шляхом, скажімо, ми візьмемо матеріал, заміримо вхідну і вихідну радіацію, порівняємо її і зробимо певний висновок, то для того, щоб дослідити іонізуючу здатність, нам допомагає, наприклад, лічильник Гейгера. Він рахує кількість частинок за хвилину, і у вас він є справа на картинці.
Усе навколо нас складається з дуже маленьких частинок, які називаються атоми. З атомів складається все – повітря, вода і навіть ми з вами. В той же час а атом сам складається з протонів у ядрі, які мають позитивний заряд, нейтронів, вони теж є у ядрі, але без заряду, вони ніби як клей, які тримають атом разом, і електронів, маленьких частинок з негативним зарядом, які кружляють навколо ядра. І якщо атом втрачає або набуває електрон, він стає іоном. Іон – це атом із зарядом, який може взаємодіяти з іншими атомами і речовинами. Але давайте тоді ближче познайомимося взагалі з радіацією, яку можна знайти в космосі. А альфа-частинки – це такі ядра гелію з високою масою. Вони мають низьку проникну здатність, але високу іонізуючу. Вони небезпечні при вдиханні, але вони не можуть проникати через шкіру. І це альфа-випромінювання можна зустріти у космічних променях. І вони є таким основним компонентом сонячного вітру. Бета-частинки – це електрони або позитрони високої енергії з невеликою масою. Вони мають вищу проникність, але меншу іонізуючу здатність, ніж альфа-частинки, і вони вже можуть проникати через шкіру. Бета-випромінювання зустрічається під час радіоактивного розпаду у зірках і планетах, а, і поширене воно у вигляді космічних електронів і позитронів. Да. А гамма-випромінювання – це високоенергетичне електромагнітне випромінювання без маси заряду. Воно має дуже високу проникну здатність, може пошкодити клітини, Д Н К, і воно утворюється вже в наднових зірках. І загалом атмосфера Землі постійно отримує гамма-промені з космічних джерел. А є рентгенівське випромінювання, і воно має буквально ті ж самі характеристики, як і гамма-випромінювання, але різниця лише в тому, що воно значно меншої енергії має. І рентгенівські промені е, зустрічаються повсюду в космосі. Наприклад, рентгенівські телескопи вивчають ці випромінювання для того, щоб картографувати енергетичні області Всесвіту і дати нам розуміння, а що взагалі цей Всесвіт із себе представляє. Нейтрони утворюються всередині зірок, вони нестабільні, швидко розпадаються і вони не поширюються далеко прямо в космосі. Це такі великі субатомні частинки з нейтральним зарядом. Вони мають високу проникність, не більше, ніж гамма-випромінювання, але меншу іонізацію, ніж навіть у альфа-випромінювання. Нейтрино утворюється під час зоряного синтезу і утворилося ще під час Великого вибуху. Це такі елементарні частинки з майже нульовою масою без електричного заряду. Надзвичайно високу проникність мають, майже нульову іонізацію і проходять скрізь наше тіло щосекунди.
А, і загалом, як можна захиститися від цієї радіації? А від альфа-частинок ми можемо захиститися буквально шаром паперу звичайного. Від бета-випромінювання можна захиститися алюмінієм. Від гамма- і рентгенівського випромінювання ми можемо захиститися свинцем тільки, тому що воно вже проникає і скрізь тіло наше. Нейтрони можуть зупинити вода, а нейтрино вже нічого не зупинить, тому що вони проскакують навіть скрізь, скрізь нашу землю. А тому гамма-промені мають дуже високу проникну здатність. А взагалі, чи має радіація колір, смак та запах? А багато астронавтів та астронавток програми «Аполлон» повідомляли, що бачили певні спалахи світла, і вони називаються фосфени. Це відбувалося з ними навіть коли вони мали заплющені очі. Це такі візуальні явища, спричинені якраз таки космічними променями, проходять через око або навіть через зорову кору, і безпосередньо вони стимулюють нервову систему. І хоча астронавти, астронавтки не повідомляли про те, що вони відчували якийсь специфічний смак, а люди, які проходять променеву терапію від раку, в якій теж застосовується радіація, повідомляли іноді про певні, певний металевий присмак в роті, але насправді це може бути пов'язане з іншими фізіологічними реакціями, тому ніяких наукових підтверджень про те, що радіація має запах чи смак, немає. Але радіацію можна побачити, хоч і опосередковано. В цьому нам допомагає такий експеримент, називається туманна камера. Ми на ньому не будемо зупинятися, але коротко можна сказати про те, що заряджені частинки вилітають в камеру, і ми можемо побачити їх траєкторію у вигляді тонких ниток. Якщо нитка дуже-дуже коротка, то це альфа-частинка, а якщо більш довга, то це бета-частинка. А важливо пам'ятати, що радіація існує не лише в космосі, а й на Землі. Ми постійно живемо в умовах природнього радіаційного фону, який допоміг нашому організму еволюціонувати і стати таким, яким ми є. Радіація навколо нас походить із ґрунтів, гірських порід, навіть будівельних матеріалів, де містяться природні радіонукліди, наприклад, уран, торій, радій. І ці речовини постійно розпадаються, випромінюючи альфа і бета, гамма промені. Навіть у наших тілах присутні природні радіонукліди. Наприклад, вуглець чотирнадцятий використовується для того, щоб датувати археологічні знахідки, а калій сороковий ми можемо спожити навіть з бананом. І ці всі природні радіонукліди потрапляють до нас через їжу, воду, повітря, але їхня кількість настільки мала, що не становить загрози для здоров'я. І більшість живих організмів здатна з цим впоратись.
Людина – істота важко організована, вона має великий геном, тож вірогідність пошкоджень завжди надто висока. І якщо космічні ж кораблі піддаються настільки високому ризику радіації, то як же астронавти і астронавтки справляються з цим? А є такі чотири постулати про те, як взагалі захистити космічний корабель і людей в ньому. А, і, наприклад, це пасивне екранування. Космічний корабель захищений шарами алюмінію, який захищають від опромінення. А всередині є спеціальні а, висоководневі пластмаси та такі, а, ніби як шари з водою, які захищають нас від нейтронів. А є, звісно, експериментальне екранування, активні, вони ніби імітують магнітосферу Землі, але це дійсно поки залишається експериментальною розробкою. Звісно, дуже важливо постійно здійснювати радіаційний моніторинг. Кожен астронавт має активні дозиметри, на станції встановлені гібридні електронні прилади для оцінки радіації та монітори радіаційного середовища. І принцип простий: якщо можна не потрапити в радіаційно активний пояс, то краще цього не робити. А дуже важливим є захист на тіло. Під час підвищених ризиків потрапляння в високий радіаційний фон космонавти і космонавтки одягають такі спеціальні жилети з поліетилену високої щільності, вони називаються астрорад, для того, щоб захистити важливі органи нашого тіла. А є, звісно, ще протоколи НАСА щодо радіаційної гігієни, і вони декларують нам про те, що якщо ви бачите на своїх дозиметрах про те, що підвищується радіаційний фон, то йдіть в укриття. І це дуже актуально навіть і для нас. Якщо ви потрапляєте в небезпеку чи знаєте про небезпеку, то обов'язково йдіть в укриття. Однак цього всього ще недостатньо для того, щоб довготривалі подорожі в космосі були реальністю для людини. Чи можна вивчати, як захиститися від космічної радіації, не літаючи в космос на Землі? Наприклад, в Чорнобилі ми можемо досліджувати вплив альфа, бета та гамма випромінювання на живі організми. Це наш, наче власний космос в мініатюрі, де можна побачити, як радіація змінює життя навколо. Тут ми спостерігаємо, як рослини, тварини, мікроорганізми пристосовуються до умов підвищеного радіаційного фону. Ми вчимося розуміти механізми захисту та відновлення клітин. І такі дослідження допомагають нам не лише краще зрозуміти наслідки ядерних аварій і радіаційних аварій на Землі, а й підготуватися до тривалих космічних подорожей, де вплив радіації на організм людини є дуже високим ризиком.
Але також вивчення живих організмів, які вже навчилися а, виживати під впливом високої радіації, може допомогти нам зрозуміти, як людина могла би захиститися від космічної радіації. І це такий буде зараз топ а, тварин, які здатні виживати в умовах високої радіації. Наприклад, плодові мушки. Ви, певно, їх бачили, коли залишаєте кавун на столі, а через деякий час повертаєтесь, а навколо нього літають оці мушки. Це вони і є. Вони можуть витримувати радіацію в двісті-триста разів більше за смертельну дозу для людини. І у цьому допомагає мала кількість Д Н К в клітинах. Є паразитичні оси, їм допомагає простий одинарний геном. Власне, у нас він складається з двох ланцюжків, а у цих паразитичних ос з одного. І вони можуть витримувати радіацію так само, в двісті-триста разів більше за смертельну дозу для людини. Є бделоїдні коловертки. А у цьому їм допомагає система виправлення пошкоджень в Д Н К і захисту від цього окисного пошкодження вільними радикалами. І вони так само можуть витримувати радіацію двісті-триста разів більшу за смертельну дозу для людини. А мій фаворит особисто – це тихоходки. А вони можуть витримувати радіацію в тисячу разів більше за смертельну дозу. І в цьому їм допомагає унікальний білок ЦУП, який намагались застосувати для того, щоб допомагати людям лікуватися в променевій терапії, тобто захищати інші органи від впливу радіації в медичній сфері. Є Deinococcus radiodurans. Вони можуть витримувати радіацію в три тисячі разів більше за смертельну дозу для людини, і в цьому їм теж допомагає дуже специфічний білок РЕК-А. Термококус гамотолеранс – це такий а, чемпіон в цьому, він може витримувати радіацію в шість тисяч разів більше. Це йому допомагають унікально стабільні білки, яких немає ні у кого більше. І у цей спосіб не потрапила бактерія Candidatus desulforudis audaxviator, яку знайшли майже а, на глибині трьох кілометрів під землею. Вона вже виживає завдяки процесу, коли радіація розщеплює молекули води, створюючи хімічні речовини, і вони якраз таки дають енергію для життя бактерій. І цей процес називається радіоліз. У Чорнобилі ростуть особливі гриби, клодоспоріум, криптококус, ексофілія, і вони містять у собі дуже багато меланіну. Це такий пігмент, який дозволяє нашій шкірі ставати темнішою, коли ми засмагаємо на сонці і не користуємося ес пе еф, а, кремчиками. <laughs> У цих грибів меланін поглинає радіацію і перетворює її на енергію. Тому їх називають радіотрофними. Це означає буквально, що вони можуть живитися радіацією на відміну від звичайних грибів. І ось вони вже встигли потрапити на Міжнародну космічну станцію.
Ми вже навчилися захищатися від радіації на Землі, використовуючи щити, спеціальні матеріали, методи радіаційного контролю. Але наступним кроком буде зробити це в космосі ефективніше. Там, де немає атмосфери, магнітного поля, люди піддаються набагато сильнішому випромінюванню. Вчені вивчають, як застосовувати знання про природні механізми захисту, наприклад, як взяти ці механізми радіотрофних грибів Чорнобилю чи бактерій під землею, щоб створити оцей ефективний захист для космічних кораблів, станцій і, звісно, для людей в них. Це допоможе безпечно подорожувати нам у майбутньому до Марсу та інших далеких куточків сонячної системи. І, можливо, цими дослідниками і дослідницями, які впровадять це, станете саме ви. А тепер час для добірки порад із науково-фантастичної літератури, щоб ви могли надихатися і мріяти. Мене забули на місяці, Ростислав Попський. Це неймовірно гарна ілюстрована історія про інженера-астронавта, якого відправляють на місяць, щоб відремонтувати техніку, і забувають про нього. Книга переконує, що людська кмітливість не має меж, а прагнення колонізувати нові планети повинно враховувати ризик завдати шкоди новому дому та його першим мешканцям. Викрадач планет. Хроніки Астріона, Наталія Пашинська. Це продовження книги «Викрадач планет. Хроніки Касіопеї», у якій головний герой продовжує свої космічні подорожі, долає перешкоди та бере участь у сміливих пригодах. Ми рекомендуємо цю книгу, зокрема, за яскравий стиль розповіді, акцент на дослідженні космосу та розв'язанні проблем. Ніж, якого не відпустиш. Патрік Несс. Тод Х'юїт – наймолодший мешканець Прентістауну, колонії на віддаленій від Землі планеті. Йому дванадцять, він ось-ось має стати чоловіком за місцевими мірками. Але Тод, звісно, не розуміє, що це означає, бо не розуміє самого світу довкола. По-перше, у Прентістауні немає жінок. Кажуть, усі вони загинули через хворобу, що вразила їх на новій планеті. По-друге, усі чоловіки тут можуть чути думки один одного. І по-третє, у лісах навколо Прентістауну досі чигають спекли. Це корінне населення планети, з яких у поселенців хитке перемир'я. Щоб стати чоловіком, Тодові доведеться зрозуміти не лише себе, а й світ навколо. І я вам дякую.
І ми тут е, на цій позитивній е, ноті про наукову фантастику ми переходимо до блоку з нашим завданням, яке ми для вас готуємо е, кожного разу. І тепер, коли ви знаєте трошки більше про радіацію, е, ми подумали, що дуже класно, якщо у вашому щоденнику космічної подорожі з'явиться розділ, е, який і так і називається «Радіація». А, тому цього разу у завданні вам необхідно описати, де перш-, персонаж зіштовхнувся з радіацією, Тут в мене е, я з котом зіштовхнулася, який не вгамується ніяк. А далі, як персонаж захищався від радіації і куди далі відправляється персонаж у нові пригоди. А дуже чекатимемо на ваші варіанти. Як завжди, нагадую, що ви можете довільно це оформити на будь-яких листочках, які у вас є, або можете роздрукувати ось цей шаблон, ми ним поділимося в нашому телеграм-каналі, для того, щоб під кінець сезону у вас дійсно був ось такий різнобарвний щоденник космічної подорожі, який ви поступово наповнюєте під час наших лекцій. А на цьому наша лекційна складова завершується. Ми з Анастасією дякуємо вам за увагу. І хочемо сказати, що на наступному вебінарі у нас буде астрофізикиня Дар'я Заремба та еколог Леонід Горобець. І разом з ними ми будемо говорити про Землю, адже Земля – наш єдиний дім у космосі. І е, тут я хочу також нагадатися для наших слухачів і слухачок трішки старших, це про те, що у нас є два способи підтримати наш лекторій, а саме Monobank, ку ар-код до якої ви бачите на слайді, а також Patreon. Дуже дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!